Все воно, все. Ні- ніхто нічого не вкрав, все на місці. <laughs> Ні, такі класні кубики, чесно, ну так в карман взяв, пішов. <laughs> Людям, до речі, подобається, бо воно і тактильно приємно, поняв, не знаю. Знаєш, є ці іграшки, типу антистрес.
Да, да, да.
<laughs> Або цей, поняв, це тренувати кість, якщо там є якісь хвороби.
Сквіш, да, такий? Клас.
А цей такий просто щось пом'ять, і ти подивишся, як він піднімається, вже, вже заспокоїшся. Тобто, да, до речі, релакс-ефект навіть може бути <laughs> такий. Значить, е, поєднання, да, таких преміальних матеріалів е, дає оце такий ефект якраз е, утопання в цьому. Якщо ви замовляєте або обираєте поролон, да, шукаєте його на диван, там, для ліжка або для матрасу, ми підберемо. Ми зможемо обрати для вас найкращий варіант, запропонувати е, рішення вашої проблеми. Дійсно. Е, Крім того, ці будуть матеріали класної якості. Ви завжди будете знати, що лежить всередині. Це не та історія, коли ви купили матрас, а він з- просто запечатаний з усіх сторін, і ви не можете знати, що всередині. Ні. Е, Якщо ви купуєте ці настили, можете замовити у нас чохол на матра... на матрас, це з'ємний такий чохол на блискавці з, з трьох сторін, до речі, зручний в користуванні. Обрати наповнення для вашого матрасу, ви завжди будете знати, що є всередині. Тобто ці піни — це е, така, скажімо, база, вони доступні характеристики на сайті. Тобто, обираючи ці матеріали, ви маєте просто з- ознайомитись з характеристиками. Е, Дуже важливий момент. В інтернеті дуже багато інформації на цю тему, і зазвичай вона просто дезорієнтує людей, е, бо, бо так виходить. Не всі розбираються в цих всіх штукенціях, не всі мали виробництво, не всі цим займалися, не всі тестували ці матеріали на собі, грубо кажучи. Да? Е, Не кожен знає, скільки реально штука ця може служити. Ось така історія.